Колеги, доброго дня! Радий вас вітати в ефірі Академії консалтингового бізнесу, курси та тренінги для юристів. Мене звати Артем, керівник відділу продажу Академії консалтингового бізнесу. Сьогодні ми проводимо інтерв'ю на тему реєстрація права власності на нерухоме майно. Спікер Євстратова Олена, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу, стаж нотаріаті 17 років, державний реєстратор бізнесу, медіатор. Так, тому в ході даного інтерв'ю ви можете задавати уточнюючі питання в чат YouTube, так, ми їх обов'язково розберемо ближче вже до закінчення нашої розмови. І тоді, пані Олено, радий вас вітати і можемо починати.
Вітаю.
Так, супер. Тоді безпосередньо перейдемо до питань. Так, декілька заготував для вас. Тому перше моє питання – це реєстрація права власності на нерухоме майно під час воєнного стану. От які особливості?
Потрібно, для того, щоб ми були логічні, потрібно пам'ятати, що наразі в Україні діє воєнний стан, тому питання саме реєстрації переходу права власності та вчинення деяких нотаріальних дій були врегульовані попередньо постановами Кабінету міністрів. 164 постанова, яка безпосередньо вводила запобіжники щодо відчуження нерухомого майна. Наразі більшість запобіжників було знято, актуальним залишилось тільки заборона вчинення реєстраційних дій, а також нотаріальних дій, які спрямовані на відчуження нерухомого майна щодо осіб, які пов'язані з державою-агресором. Це є громадяни Російської Федерації, крім громадян Російської Федерації, які проживають на території України на законних підставах, тобто мають посвідку на постійне або тимчасове проживання, а також юридичні особи, які це ті, щодо яких не можна здійснювати переходу права власності щодо належного їм на праві власності майна, також часток в статутному капіталі товариств, там, де учасниками вони є, або приватних підприємствах майнові права, які їм належать на праві власності. Це також юридичні особи, частка в кінцевій бенефіціарній власності, яким належить в відсотку 10% і більше, а також безпосередньо сама держава-агресор. Ще таким запобіжником, який наразі залишився, все ж таки є постанова 164 від 28 лютого 2022 року визначала спеціальну процедуру визначення нотаріусів, які були включені Міністерством юстиції виключно після перевірки в перелік нотаріусів, які можуть вчиняти нотаріальні дії щодо цінного майна, а також здійснювати перехід права власності на це майно.
Тобто ця норма також залишилась. Перевірка нотаріусів та державних реєстраторів, яка також була передбачена 209-ю постановою, залишилась. Незмінним залишилась також перевірка довіреностей, які були викладені в простій, не в простій, а на паперових, вибачаюсь, на простому білому аркуші з визначеним бланком нотаріуса. На сьогоднішній день нотаріус, якщо має доступ до реєстру довіреностей, не перевіряє дійсність довіреності, тому що він це може побачити в реєстрі довіреностей. А будь-яка заінтересована особа, наприклад, банк або державний реєстратор, які мають доступ і мають витяги в скороченій формі, формують, вірніше, витяги в скороченій формі, вони можуть надіслати нотаріусу запит щодо підтвердження такої довіреності. По великому рахунку, по 164 постанові всі запобіжники були зняті. Раніше існувала, якщо пам'ятаєте, така норма, яка забороняла відчуження нерухомого майна більш ніж через місяць після набуття права власності на нього. Також у нас були припинені строки щодо прийняття спадщини, вони зупинялись на момент дії воєнного стану, потім вони продовжувались на строк 4 місяці, а наразі взагалі ми повернулись до імперативної норми Цивільного кодексу, яка регламентує нам строк для прийняття спадщини 6 місяців. Це щодо постанов, які регулювали деяку, можна сказати, специфіку здійснення нотаріусами нотаріальних дій, державними реєстраторами реєстраційних дій. Також, до речі, 209 постанова визначала припинення доступу користувачів до єдиних та державних реєстрів, які належать Міністерству юстиції на тимчасово окупованих територіях, а також територіях, на яких ведуться активні бойові дії або велись. Це якщо щодо переліку, який затверджений Мінінтеграцією, ми зазвичай заходимо, я маю на увазі нотаріуси заходять, звичайний громадянин також може зайти і подивитися, де працюють реєстри, а де їх дія припинена. Це що стосується саме регулювання постановами вчинення нотаріальних дій та реєстрації переходу права власності. Якщо щодо змін, які відбулися під час дії військового стану, то позитивним можна все ж таки. Я вибачаюсь, я забула сказати, що наразі Україна припинила всі відносини з державою-агресором та Республікою Білорусь. Ми зупинили дію конвенції, Мінської так називаємої конвенції про правову допомогу в цивільних, сімейних та кримінальних справах. І на сьогоднішній день в нас передбачена процедура апостилізації по конвенції, яка у нас діє все ж таки у відносинах з Російською Федерацією і Білоруссю 1961 року, здається. Тому всі документи, які наразі виходять з країни-агресора або з Республіки Білорусь, підлягають апостилізації. Документи, які будуть використовувати, які видані на території України, а також будуть використовуватись в подальшому на території цих двох недодержав, також підлягають апостилізації відповідними органами та посадовими особами. Позитивним, що я бачу, наприклад, як для мене, я бачу прийняття все ж таки закону, який гарантує право власності на майно, яке буде збудоване в майбутньому. Зараз хвилиночку я скажу, який його номер. Так, це закон 2518-Римська 9, який був прийнятий 15.08.2022 року, називається «Про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть збудовані в майбутньому». Це дуже класний закон, тому що там нарешті все ж таки врегульований механізм придбання прав власності на нерухоме майно, яке буде збудоване в майбутньому. Там чітко регламентований механізм і передбачені договори придбання майнових прав, а також самого нерухомого майна. Там є чітка градація, і специфіка і визначення термінів щодо самого об'єкта нерухомого майна, об'єкта інвестування, подільного, неподільного об'єкта. Тобто, якщо у нас раніше з цим була проблема, і Україна вважалась ненадійною країною в плані і залучення закордонних інвестицій, то на сьогоднішній день, я думаю, що цей закон сприятиме атмосфері залучення інвестицій в нашу країну, і тому що він чітко, максимально чітко визначає механізм придбання як речових прав, так і подільних і неподільних об'єктів нерухомого майна, які будуть збудовані в майбутньому. Закон навіть передбачає 4 види нових договорів, які, до речі, підлягають обов'язковому нотаріальному посвідченню з визначенням істотних умов цих договорів, які направлені саме на придбання. Тобто першим договором, взагалі першим, який буде укладатися щодо майбутнього об'єкта нерухомого майна, мається на увазі сам багатоквартирний будинок або торговий центр, якщо це неподільний якийсь об'єкт, це перш за все договір між замовником будівництва і безпосередньо девелопером, той, хто здійснює це будівництво, залучає інвестиції, фінансує і визначає порядок самого будівництва, строки його здачі в експлуатацію та виготовлення технічної документації, а також в подальшому забезпечує реєстрацію переходу прав власності на новозбудоване нерухоме майно. Це те, що з позитивного.
Можливо, маєте якесь питання? Тому що більше наразі у військовий стан специфіки саме щодо переходу права власності на нерухоме майно як такої немає, крім того, що були зняті запобіжники, які визначалися постановами 164 та 209 Кабінету міністрів України.
Угу. Так, слідкую за чатами в Ютубі, поки питань від учасників немає. Так, да, всі очікуємо, звичайно вже на інвестиції, так, тому що вони нам допоможуть розбудуватися, однозначно впевнений в цьому. У мене є запитання наступне, так, це зміни щодо реєстрації права власності на земельні ділянки. Взагалі, які є зміни?
Ви знаєте, щодо змін безпосередньо щодо реєстрації, як такових змін не відбулося. Реєстрація переходу права власності на нерухоме майно також регулюється законом України про державну реєстрацію, порядком державної реєстрації речових прав, але ви знаєте, був прийнятий закон, який спрощує систему відчуження, не систему, а сам механізм відчуження земельних ділянок сільськогосподарського призначення безпосередньо для садівництва і особистого селянського господарства, те, що люди в народі називають городами і садами. Мається на увазі, що той закон, який скасовував мораторій на продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення і вступив в силу від 1 липня 2021 року, він передбачав складний механізм відчуження земельних ділянок сільського господарства. Але на той момент законодавець не врахував той факт, що такі земельні ділянки в межах населеного пункту, як для садівництва, на яких наразі в нас люди будують садові будиночки і проживають всесезонно. І для особистого селянського господарства для них також ця складна процедура була передбачена. Тому це виходило so expensive, дуже дорого для людей оформлення такого виду земельних ділянок, тим паче, якщо й на них стояли садові будиночки, або якщо це, наприклад, людина купувала земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, на якій стояв житловий будинок, а поруч з ним, тому що перевищувала норми приватизації, був так називаємий город, земельна ділянка для особистого селянського господарства, оформлення самого городу і земельної ділянки під будівництво і обслуговування житлового будинку і самого будинку виходило вдвічі дорожче завдяки цим перевіркам, які мав здійснювати нотаріус. Тобто на сьогоднішній день ця система спростована, більше не здійснюється перевірок щодо кількості належних земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які були передбачені законом, який вступив в силу 1 липня 2021 року. І наразі нотаріуси можуть здійснювати договори купівлі-продажу, безпосередньо оформлення саму процедуру в звичайному порядку, так як було до 1.07.2021 року. Але Потрібно розуміти, що це обов'язково мають бути земельні ділянки в межах населеного пункту, мається на увазі адміністративно-територіальний поділ населені пункти, садових товариств, які знаходяться на території сільських селищних рад, це не стосується. І земельна ділянка не має перевищувати норми приватизації. Це дві таких істотних умови. І це також дуже класний закон, тому що наразі для людей це, скажімо так, дуже гарна новина. Це щодо земельних ділянок.
Так, дякую вам за відповідь. Тоді питання земельні, вони важливі, але не менш важливі спадкові, так? Тому ось от спадкування нерухомого майна, так, в умовах воєнного стану. Які строки застосування?
Так, на сьогоднішній день ми повернулися до Цивільного кодексу. До речі, нарешті був прийнятий закон, який заборонив внесення змін до Цивільного кодексу побіжними законами, як це у нас робилось весь період військового стану. Тому наразі 164 постанова діє з змінами і з 9 червня повернуто строк в 6 місяців для прийняття спадщини. Є ще така новела в Цивільному кодексі, яка говорить про те, що спадкова справа наразі заводиться не за місцем останнього проживання спадкодавця, а за місцем подачі першої заяви. Тобто мається на увазі, яка вважається волевиявленням щодо спадкового майна. Мається на увазі, що будь-який із спадкоємців, як за законом, так і за заповітом, як кредитор або виконавець заповіту, або будь-яка особа, яка заінтересована в отриманні спадщини, може звернутися до будь-якого нотаріуса на території України за місцем свого знаходження, подати заяву і місцем відкриття спадщини і заведення спадкової справи буде вважати все ж таки це місце, де була подана перша заява. Але тут потрібно бути обережним, дивіться, тому що спадкоємців може бути декілька, і перший із спадкоємців, той, який подав заяву, він визначав зручність для себе, а всі інші спадкоємці вимушені будуть звертатись до того нотаріуса, який завів першим спадкову справу за цією ж першою поданою заявою. Тому заяви про прийняття спадщини наразі потрібно пам'ятати, що можна надсилати також нотаріусу поштою, можна звертатись особисто. Але якщо заява про прийняття спадщини надсилається поштою, справжність підпису спадкоємця під цією заявою обов'язково має бути засвідчена нотаріально. Якщо немає такої можливості засвідчити справжність підпису під заявою про прийняття саме спадщини Нотаріально вбачається можливим відправити заяву в простій письмовій формі для того, щоб не пропустити строк. І на конверті сама відміточка про відправку заяви буде вважатись датою прийняття спадщини, а потім звернутись для нотаріуса для належного оформлення заяви. Мається на увазі засвідченням справжньості підпису. Це щодо прийняття спадщини, відкриття спадкової справи. Якщо, наприклад, людина знаходиться за кордоном, то також кажу, можна направити поштою будь-якому нотаріусу. Зазвичай на практиці з нотаріусом не просто, знаєте, надіслати листа нотаріусу, ви маєте <laughs> домовитись хоча б попередньо з нотаріусом, тому що на підставі отриманої заяви нотаріус має завести спадкову справу. Якщо заява надійшла поштою, навіть без засвідчення справжності підпису, нотаріус все рівно заводить спадкову справу і повідомляє спадкоємця про те, що спадкова справа за номером такий-то, після померлого такого-то, заведена мною тоді-то, тоді-то, номер її такий-то, але ж все ж таки будьте такі люб'язні, зверніться до нотаріуса за місцем вашого знаходження, тимчасового або постійного, тому що наразі дуже багато людей переїхали на постійне місце проживання за кордон, і заяву потрібно буде надіслати повторно належним чином з засвідченням справжньості підпису оформлено.
Угу. Так, тут все зрозуміло. Йдемо далі. Так, чи є особливості спадкування нерухомого майна, що знаходиться на окупованій території?
Ви знаєте, наразі є механізм, який передбачає оця норма по статті 12.21 щодо екстериторіальності, щодо заведення спадкових справ, якраз таки передбачала оформлення спадкового майна на тимчасово окупованих територіях, тому що люди повиїздили, документи у деяких є на руках, але яким чином це реалізувати в житті, наразі механізму немає. Я зараз поясню. Якщо майно знаходиться на тимчасово окупованій території, спадкоємець може і спадкодавець був зареєстрований на тимчасово окупованій території, або навіть не був зареєстрований, був тимчасово переміщеною особою, але все ж таки майно знаходиться на тимчасово окупованій території. Якщо це майно зареєстроване в Державному реєстрі речових прав, проблем немає, і у людей є правовстановлювальні документи на спадкове майно, де титульним власником є спадкодавець, проблем не буде. Але якщо у людей на руках, наприклад, немає правовстановлювального документа на майно, нотаріус після 6 місяців не зможе видати свідоцтво про право на спадщину, тому що Йому потрібен або дублікат правовстановлювального документу, або це якщо не зареєстроване майно в Державному реєстрі речових прав, або підтвердження реєстрації права власності на нерухоме майно, власником якого був спадкодавець, з бумажних носіїв. Якщо ми візьмемо той же Бахмут або будь-яку окуповану територію, то нотаріусу немає куди відправляти запит для підтвердження реєстрації права власності за спадкодавцем на спадкове майно. Самі розумієте, там немає ні БТІ, ні будь-якого органу, який може підтвердити цю реєстрацію. Тому тут питання буде вирішуватись в будь-якому випадку в судовому порядку. Точно так само буде вирішуватись питання і щодо компенсації пошкодженого або втраченого житла. Це, до речі, також новела в книзі 6. Наразі має створюватись реєстр, який буде обліковувати пошкоджене майно і на підставі документів, поданих реєстратором і особам, які будуть реєструвати перелік житла і нерухомого майна, яке було пошкодження, на підставі цих документів нотаріус буде видавати свідоцтво про право на спадщину саме на відшкодування пошкодженого майна, якщо спадкодавець за життя мав на це право.
Угу, так, чудово. І, в принципі, у мене ще таке останнє доповнення, так, до спадкування нерухомого майна в умовах воєнного стану. Це саме особливості відкриття спадщини, якщо спадкоємець знаходиться на окупованій території або за кордоном. Можливо, про це вже так ми проговорювали, але, можливо, цю тему можна розкрити трошки більше, так?
Так, ви знаєте, якщо за кордоном все зрозуміло, можна звернутися до посольства, в консульство українське і зробити належним чином засвідчену заяву саме про прийняття спадщини. Якщо окупована територія, або до будь-якого нотаріуса, якщо ми зносимось в будь-якій країні до будь-якого нотаріуса, але потрібно дивитись, яким чином ми з цією країною зносимось саме в міжнародних відносинах. Якщо у нас з цією країною ратифікований міжнародний договір про правову допомогу і передбачена спрощена система легалізації документів, під заявою проставляється штамп апостиль. Є багато країн, з якими ми зносимось взагалі без процедури легалізації, наприклад, Польща. Тому за кордоном все зрозуміло. Людина просто звертається до посольства, консульства, якщо там черги наразі, до будь-якого нотаріуса, присилає заяву надсилає заяву нотаріусу, будь-якому нотаріусу на території України. Якщо це тимчасово окупована територія, то там трошки складніше, тому що я не знаю, яким чином людина може реалізувати своє право щодо, ну, перш за все, надіслання цієї заяви. Яким чином, я не знаю, чи працює в нас пошта. Якщо працює пошта, ну, або якимось чином Є можливість якимось чином передати цю заяву фізично через волонтерів або ще якось. Її, звісно, потрібно через пошту передати до нотаріуса, який має завести спадкову справу. Тому що зрозуміло, що доступ нотаріусів до реєстрів, які належать Міністерству юстиції України, припинений на тимчасово окупованих територій, а людина зможе просто написати звичайну заяву від руки на білому аркуші паперу, вкласти її в конверт і якимось чином передати. Але, розумієте, передати не наручно, а саме поштою, для того, щоб вона нотаріусу, який буде заводити спадкову справу, надійшла поштою. З цим проблема саме в практичному механізмі реалізації.
Так, чудово. В принципі, зараз дивлюся, що запитань від учасників у нас немає, так, тому всі питання, які були особисто у мене, ми проговорили, так, тому дуже дякую вам за розгорнуту відповідь. Було надзвичайно корисно слухати, так, тому думаю, що учасники окремо, звичайно ж, в записі передивляться вебінар, який, так, запис у нас залишається так назавжди, так, тому зможуть більш для себе ці питання прослухати, там, зрозуміти, використовувати у роботі. Тому безпосередньо були раді вас запросити, Олено, так, на наш ефір і був особисто радий з вами познайомитись. Тоді, в принципі, можемо закінчувати, так, і тоді бажаємо вам, так і учасникам гарного дня і всім нам перемог, безумовно.
До побачення, гарного дня!
Так, до побачення.